Добрий день, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про досить рідкісну операцію, але про неї треба знати. Називається вона операція Осада. Осада – це японський професор, акушер-гінеколог, який її вперше описав, ну і от його ім'я назвали цю операцію. Я думаю, що ви чули про таке захворювання, як аденоміоз, він же внутрішній ендометріоз, ендометріоз матки, який уражує саме м'яз матки. Матка стає збільшеною в розмірах, інколи значно, і аденоміоз, він характеризується негативним впливом не тільки на здатність завагітніти, а й виносити вагітність, а і на маткові кровотечі. Тобто це одна із таких досить серйозних причин тяжких менструальних кровотеч. Добре, коли вже є дітки і немає репродуктивних планів, тоді можна поставити гормональну спіраль або призначити інші гормональні препарати, можна зробити там емболізацію маткових артерій, хоча вона і не настільки ефективна при аденоміозі, але вона все одно зменшує крововтрату. Можна запропонувати видалення матки, якщо жінка не планує вагітність і погоджується з таким планом лікування, це ефективний метод уникнення симптомів цих неприємних. Але що робити, якщо такий дуже велика матка, аденоміоз великий, зробили вже кілька спроб екстракорпорального запліднення, але нічого не імплантується, хочеться ж стати ще мамою. Ну, для таких випадків робиться зарезервована операція Осада, тому що вона зазвичай, ну, ми також робимо це лапароскопічно, але класична операція Осада, вона передбачає лапаротомний невеличкий розріз на животі, тому що там дуже багато шити треба. В деяких випадках ми лапароскопічно навіть таке робимо. Це досить складна операція, яка дозволяє видалити частково або повністю, частіше не весь аденоміоз, але більшу частину його ми видаляємо, формуємо нову матку, після чого збільшуються шанси на вагітність і зменшується симптоматика, тобто менше буває менструальних кровотеч. Безумовно, операція вона трошки така агресивна, тому що матку треба сильно різати, сильно багато швів накладати. Вона не має 100% ефективності, тому якщо порівняти з видаленням матки з гістеректомією, то гістеректомія буде набагато більш ефективною, простіше, краще переноситься, дешевше навіть коштує. Але от якщо хочеться завагітніти, і такий аденоміоз, і от хочеться самостійно, от що робити? Треба такий шанс використовувати, тому ми робимо ці операції таким жінкам, які не погоджуються на сурогатне материнство, ну, тобто є опції ще інші, а от хочеться самостійно. Є яйцеклітини, є ембріони.
Робимо операцію Осада. Вона досить ефективна. До речі, вона дає, за даними самого професора Осада, ефективність там була приблизно 60% вагітностей. Ну, за допомогою екстракорпорального запліднення маю на увазі, але жінки завагітніли, вони виносили вагітність. Після неї обов'язково кесарів розтин робиться, пологи шляхом кесарєвого розтину, але все одно це шанс. І про цей шанс треба знати, що ми беремось за такі випадки складні. Перед такою операцією дуже важливо пройти обстеження, і тут важливу роль відіграє МРТ малого тазу. Тобто, якщо ви маєте серйозний аденоміоз і хочете матку зберегти, хочете от такий шанс свій випробувати, вам треба зробити МРТ органів малого тазу і прийти з диском МРТ або в електронному вигляді надіслати посилання там в особистий кабінет. Тому що треба там чітко вимірювати і чітко орієнтуватись, де саме робити розріз там, і наскільки багато аденоміозу видаляти. От така коротка інформація. Я не буду зупинятись детально на термінах відновлення, тому що вони відрізняються. Це буде лапаротомний через розріз варіант або лапароскопічний, тому що лапароскопічно не завжди робимо, але швидше відновлення. Стосовно планування вагітності, зазвичай не раніше, ніж через 6 місяців після такої операції дозволяється планувати вагітність. Тому часто виникають питання, що робити з яєчниками. Частіше ми, часто це жінки 35 років і старше, просимо заморозити яйцеклітини, ембріони перед цією операцією, тому що очікування досить тривале, коли все загоїться. Після операції ми в ряді випадків ще додаткове медикаментозне лікування призначаємо, ще покращуючи таким чином ваші шанси на материнство. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Про операцію можна також почитати на нашому сайті і подивитись відео самої операції також можна на нашому YouTube каналі. Будьте здорові та щасливі і не хворійте!